Альберт Ейнштейн сказав, що правильно навчає той, хто навчає цікаво. У моєму ж розумінні цікаво означає сучасно, а сучасні реалії вимагають сучасних форм, тому запрошую до віртуальної подорожі стежками педагогічного зростання. Працюючи вихователем ліцею-інтернату спортивного профілю, що має власну специфіку та структуру, свою роботу класного керівника та вихователя виховної групи я здійснюю відповідно до виховної теми навчальної групи, формування життєвих компетентностей ліцеїстів, сприяння становленню патріотично вихованої особистості та згуртування колективу групи. Протягом років моя робота спрямовується на розвиток здібностей та обдарувань ліцеїстів через залучення їх до різноманітних видів діяльності, випуск стінних газет, підготовка та участь до загальноліцейських заходів, участь у виховних заходах тощо. Усе це сприяє не лише всебічному розвитку особистості наших вихованців, а й формуванню здорової, дружньої атмосфери у колективі. На мою думку, вміння будувати стосунки у соціумі – це важлива риса для кожної людини, яка планує досягти успіху в житті. За роки моєї праці я використовувала різні форми роботи з учнівським колективом – від класичних бесід та годин спілкування до нетрадиційних подорожей, зустрічей з елементами майстер-класу, цікавих лотерей, вікторин чи навіть волонтерських проєктів. Однією з важливих тез виховання є те, що успіхів у цьому можна досягти лише у тісній співпраці педагога з сім'єю.
Тому мною систематично проводилася робота з батьками, що мала на меті не лише контроль успішності з навчальних занять та поведінку ліцеїстів на уроках, а й організацію дружнього, цілеспрямованого батьківського колективу на основі спільних інтересів виховання наших дітей. Переконана, що саме тісна творча співпраця батьків, дітей та класного керівника принесе найвищі результати у вихованні класного колективу, а в дітях сформує такі якості, як людяність, повага, милосердя, доброзичливість та почуття патріотизму. З метою набуття педагогічного досвіду роботи та вдосконалення своєї професійної майстерності постійно беру активну участь у засіданнях методичної комісії вихователів та класних керівників. При цьому використовую активні форми роботи, презентації з досвіду роботи, тестування, круглі столи, тренінгові заняття, семінари-практикуми, взаємовідвідування виховних годин тощо. Систематично ознайомлююся з новинками педагогічної преси, беру участь у педагогічних радах виховної частини, вебінарах, семінарах на освітніх порталах, подаю авторські роботи до освітніх порталів на платформи «Всеосвіта», «Наурок», «Класному керівнику», «Моя країна Україна», «Виховна робота в школі». Розробила авторські програми по роботі з ліцеїстами та їх батьками. Пройшла курси підвищення кваліфікації у ка ен зе КОР КОЙПОК та курси на порталі «Прометеус». Стала переможцем у номінації «Найкращий вихователь дві тисячі дев'ятнадцятого року» на вечорі спортивної слави. Уся ця діяльність та самоосвіта допомагають мені підвищувати свій професійний рівень, вдосконалюватись та організовувати виховну діяльність більш творчо та змістовно. Важливою ланкою моєї роботи є робота в пансіоні та організація цікавого і корисного дозвілля для ліцеїстів-мешканців пансіону. Саме тому особливе місце у діяльності вихователя посідає проведення клубів вихідного дня. Це дозволяє не лише весело і продуктивно провести час з вихованцями, а й сприяє покращенню зв'язку з ними, порозумінню, пізнанню їх сучасного світу та внутрішнього мікроклімату у пансіоні. Для сучасної освіти однією з найактуальніших і гострих проблем постає збереження і зміцнення здоров'я здобувачів освіти та формування в них позитивної мотивації на здоровий спосіб життя. Над цим питанням у нашому закладі працює творча група вихователів формування навичок культури поведінки вихованців ліцею та засад здорового способу життя, у складі якої є я. Діяльність творчої групи – це постійний творчий пошук. Це теорія, практика і нелегка праця, яка спрямована на формування навичок культури поведінки та засад здорового способу життя у вихованців, батьків та колег, адже здорове суспільство є запорукою здорової нації.
Працюй так, щоб дітям біля тебе було комфортно і затишно. Це саме те, до чого я прагну. Тому намагаюся працювати творчо, постійно рухатися вперед, розвиватися та вдосконалювати свою педагогічну майстерність.